Пожежники і санепідемстанція вже в найближчому майбутньому не зможуть зупиняти роботу підприємств або закривати їх, обіцяють в адміністрації президента. Про це повідомив радник президента, керівник головного управління з питань судоустрою адміністрації президента Андрій Портнов. Відповідний законопроект має намір внести до парламенту президент України Віктор Янукович, повідомив Портнов. Після цього ми негайно вносимо в парламент новий аналогічний законопроект, суб'єктом законодавчої ініціативи буде очільник держави. Ми дійшли до висновку, що такі батальйони пожежних інспекторів, загони санепідемслужби та інших органів не повинні розчерком пера закривати роботу підприємств, якщо не подобається, як вони гасить висить, або ще щось не подобається, сказав радник президента. За словами Портнова, цей законопроект спрямований на захист прав власників. Проти чорнобильців, які отримують високі пенсії, можуть бути порушені кримінальні справи, заявив народний депутат України, лідер фракції партії регіонів Олександр Єфремов. Виступаючи на п'ятому каналі, він розповів, що врегулюванням виплати пільговикам займеться спеціально створена робоча група. Регіонал зазначив, що окремо влада розглядатиме суму компенсацій безпосереднім ліквідаторам аварії на ЧАЕС. Таких в Україні, за словами Єфремова, майже сорок вісім тисяч. Він також повідомив, що після масових звернень афганців і чорнобильців прийняття закону про скасування пільг призупинили. До кожного випадку повинен бути окремий підхід. За окремими категоріями пенсії залишаються, за окремими категоріями, може, навіть будуть підвищені пенсії, а за окремими, я навіть не відкидаю, можуть бути порушені кримінальні справи, щоб вивести деяких людей, приземлитися трошки. Бо неможливо, коли людина тридцять три тисячі пенсії собі висудила. В підсумку повинна бути справедливість якась у державі, сказав лідер, лідер фракції партії регіонів. Міністерство економічного розвитку і торгівлі ініціює скасування переходу на літній час. Про це йдеться в розробленому Мінекономіки законопроекті про порядок обчислення часу на території України. Відповідно до законопроекту в Україну встановлюється час другого часового поясу без щорічного переведення стрілки годинника на літній час. Міністерство в пояснювальній записці до документа зазначає, що відмова від щорічного переходу на літній час дозволить поліпшити стан здоров'я громадян, скоротити кількість аварій на транспорті і у промисловості, поліпшити працездатність населення. Нагадаємо, вісімнадцятого жовтня Рада відновила переведення годинників на зимовий час, доручивши Кабінету міністрів внести на її розгляд протягом місяця законопроект про порядок обчислення часу на території України. Раніше, двадцятого вересня, Рада слідом за Росією та Білоруссю скасувала переведення годинників на зимовий час, прийнявши проект постанови депутата Олега Надоші, фракція партії регіонів, і таким чином Україна залишалася на літньому часу. Таке рішення викликало невдоволення Західної України, де, як зазначалося, при скасуванні переходу на зимовий час світало б тільки о десятій годині ранку.
Директор Інституту електрозварювання імені Патона, академік Борис Євгенович Патон заявив, що найближчим часом співробітники його інституту продемонструють унікальну технологію зварювання людських кісток. Про це вчений розповів в інтерв'ю кореспонденту «Укрінформа». Нам мало цих чотирьох галузей, ми підемо далі. Ми зараз зварюємо м'які тканини, а кістки ще не навчилися. Якраз днями розмовляли на цю тему в інституті, і деякі ідеї вже є. Розвиватимемо зварювання кісток, сказав Борис Патон. Протягом останніх десяти років інститут займається зварюванням м'яких тканин, тепер вчені мають намір розпочати зварювання кісток. Ми розробили нову технологію високочастотного електрозварювання живих тканин. Маємо відповідні свідоцтва, міжнародні сертифікати, що дозволяють проводити хірургічні операції безпосередньо на людині. Ми дійсно пишаємося тим, що зараз засвоєно близько ста двадцяти методик різних операцій, які проводяться насамперед у клініках України. Ці операції проходять швидше, шви герметичні і набагато менше витрачається крові, розповів Борис Патон. У селі Крюківщина Київської області міліція затримала тридцятичотирьохрічного водія маршрутки Київ-Вишневе, який у перерві між поїздками готувався прийняти чергову дозу наркотиків. Як повідомили у відділі зв'язків з громадськістю Головного управління М В С України в Київській області, двоє співробітників міліції помітили дивно припарковане маршрутне таксі. Правоохоронці підійшли ближче для того, щоб з'ясувати, чи не сталося чого з водієм маршрутки, і побачили, що він готує для себе дозу наркотику. На колінах лежав п'ятикубовий шприц, що містив півтора мілілітри речовини світло-жовтого кольору, а поруч джгут, повідомили у відділі зв'язків з громадськістю. Тепер маршрутне таксі, що перевозило людей маршрутом Київ-Вишневе, перебуває на штрафмайданчику до з'ясування обставин даного факту і закінчення експертизи щодо складу речовини у шприці. Запобіжний захід для водія поки не обрано, а раніше він ніколи не притягувався до кримінальної відповідальності і проблем із законом не мав. Як повідомлялося, в Києві водіїв маршруток перед виїздом на рейс ніхто не перевіряє. Президент Ліги виробників взуття Олександр Бородиня заявив, що на сьогодні в Україні сімдесят відсотків взуття зі штучної шкіри завезено з Китаю. Про це він заявив в ході круглого столу запобігання порушень законодавства про захист економічної конкуренції на непродовольчих ринках. Минулого року в Україну ввезли сто дев'ять мільйонів пар китайського взуття, з них тільки шість відсотків з натуральної шкіри. Тобто на сьогодні сімдесят відсотків взуття на ринку з Китаю і все воно практично із штучної шкіри, сказав він. Всесвітня метеорологічна організація, що працює в складі ООН, повідомила, що минулого року в атмосфері Землі був зафіксований рекордний обсяг парникових газів. Як повідомляє Reuters, згідно зі звітом Всесвітньої метеорологічної організації, концентрація основних парникових газів вуглекислого газу, метану та оксиду азоту збільшилася з до індустріальних часів на тридцять дев'ять відсотків, сто п'ятдесят вісім відсотків і двадцять відсотків відповідно. У Всесвітній метеорологічній організації підкреслюють, що минулого року обсяг парникових газів зростав швидше, ніж у будь-який інший аналогічний період за останнє десятиліття.
Балаклавцю, який продавав в інтернеті винищувач Як один, загрожує тюремне ув'язнення. Як повідомляє Т С Н, житель Балаклави підняв і перевіз до себе на дачу винищувач Як один, який сімдесят років лежав на дні в акваторії Севастополя. Щоб здійснити задум, довелося відрізати літаку крила. Збереглося дуже мало літаків схожих конструкцій, а також у такому вигляді. Він унікальний, бо тут збереглася технологія, конструкція, сама суть і як літак виглядав, говорить науковий співробітник музею героїчної оборони Севастополя Юрій Падалко. Оголошення про продаж військового винищувача підозрюваний розмістив в інтернеті. При перевірці цієї інформації С Б У також знайшла у дворі чоловіка дві гармати середини дев'ятнадцятого століття. За фактом незаконного привласнення майна порушено кримінальну справу. Мешканцю Криму загрожує до п'яти років позбавлення волі. Французька актриса Бріджит Бардо написала листа президенту України Віктору Януковичу, у якому висловила обурення жорстоким поводженням із безпритульними собаками в Україні. Згідно із листом, текст якого має сайт «Остров», кінозірка обурена тим, що муки бездомних собак у вашій країні тривають. До моєї організації надходять сотні дзвінків зі скаргами на методи, що застосовуються до цих тварин з метою очистити вулиці міст України до Євро дві тисячі дванадцять. Це просто огидно і непристойно для цивілізованої країни, пише актриса. Бріджит Бардо зазначає, що у березні дві тисячі десятого року вона вже писала Віктору Януковичу листа, у якому скаржилася на цю бійню, а також додала на доказ цієї ницості фотографії. Але мені здається, що це вас не зворушило, дивується захисниця тварин. Отже, я знову закликаю вас цього разу за допомогою преси зупинити вбивство собак і заборонити пересувні печі, куди кидають іноді ще живих собак, сказано в заяві Бардо. Вона зазначила, що чекає з боку президента України прийняття термінових рішень щодо повної заборони цієї великої чистки та створення відповідального управління, де не буде місця жорстокості. Нас тисячі, і ми очікуємо кінця цього варварства. Я розраховую на негайне втручання. В іншому разі я без вагання розголошу цей скандал на весь світ, наголосила Бріжит Бардо.